Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео тридцять днів C A S. І сенс сьогоднішнього дня це, хотіла сказати, мейковер старого персонажа, але ні. Сьогодні я вирішила створити, як я себе уявляю через декілька років, хоча, можливо, через декілька місяців, хто знає. Я не знаю, про що розповідати, тому я просила у телеграм-кана-, телеграм-каналі моєму написати мені запитання. Також я це писала у спільноті YouTube. На даний момент там був один коментар від Квітнева, я дуже вдячна. А так от, Квітнева написала багато запитань, не знаю, чи помістяться вони всі в одному відео, якщо ні, то деякі з питань я перенесу у наступне відео. Також можете писати свої запитання під цим відео в коментарях. Я постараюсь відповісти на них. Отже, перше питання: де ти береш ідеї для касу? Якщо брати до уваги тридцять днів C A S, чи більш ніж впевнена, що саме це вона мала на увазі, так це я дещо сама придумала, дещо знайшла у списках, які люди викладають в інтернет. Більшість списків однакові, плюс-мінус, але деякі, деяких персонажів, чи як би це сказати, мені було б тяжко створювати самі, точніше я не знала би, як це створювати, тому деякі пункти я замінила на свої, вигадала свої і так далі. Тому тут частково інтернет і частково моя фантазія. А питання номер два. Коли вперше познайомилась з грою Sims, яка частина була першою? Взагалі, познайомилась я з Sims відносно недавно, десь дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, і це була частина четвертя, хоча у мене такий цікавий, таке цікаве знайомство вийшло, що спершу я познайомилася з четвертою частиною, у неї пограла, і так пішло третя, друга. І поки що активно граю тільки в четверту частину, хоча перше моє враження про цю гру це було, е, що за бред? Серйозно, я так подумала, що тут цікавого робити в Sims, але, як ви бачите, мене все ж таки зацікавила ця гра, тому ось так. Що тебе більше всього бісить в Sims чотири? В Sims чотири, якщо не брати до уваги баги, мене найбільше бісить, напевно, те, що персонажі, яких створює, створює ігра, особливо в збереженнях, в яких я вже пограла деякий час, а вони всі однакові, тобто у них однаковий колір шкіри, однакова, однакова фігура, особливо у дівчат, у жінок, вони всі однакові. І кожна з них, або більшість з них, носять одну і ту саму скачану зачіску, і це мене дуже нервує, і всі вони з цією зачіскою ходять, і всіх вона різних кольорів. Це, напевно, нервує найбільше. Ще персонажі, які там були у сім'ях і вони підросли, вони ще менш більш. А от, а от це, що я сказала, створені ігрою персонажі, це, ну, це просто жесть. Реально, це найбільше мене бісить у Sims. Ем, які моди використовуєш, чи, використов... чи не використовуєш, і чому? З модів я використовую командний центр, ну, це такий базовий мод, навіть не знаю, пояснювати треба чи ні. А потім використовую Base Metal і Slice of Life. Base Metal я використовую загалом для своєї приватної династії, а, так як мені там потрібно було для певного покоління. Тому ось так. А Life і Slice of Life я використовувала просто через масочки, через якісь ам, зміни у зовнішності персонажів. А зараз не дуже бачу сенс його використовувати, але тримаю його через те, що він додає функцію типу спогадів і нові теми для розмов, тому його тримаю. У мене залишилося ще питання, тому я перенесу їх до наступного відео. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ви підтримайте мене підпискою на канал, лайком, підписуйтесь на телеграм-канал. Також пишіть свої питання, якщо вони у вас є під цим відео. Всім па-па і до зустрічі у скорому часі.